Привіт усім! Якщо ви живете в Польщі або плануєте переїхати, то вам точно треба знати, що таке карта побиту і як її отримати. Багато хто плутається у видах карт, документах і вимогах. Не хвилюйтеся. Сьогодні ми розберемося, які є типи карт побиту в Польщі, які документи треба зібрати і що зробити, щоб усе пройшло успішно. А якщо весь цей процес здається вам надто складним, не біда. Ми допоможемо вам оформити все швидко і без проблем. Отже, перше, що треба знати, в Польщі є три основні типи карт побиту. Це карта тимчасового побиту, карта сталого побиту і карта резидента. Кожна з них має свої умови та вимоги. Давайте детально розберемо кожну з них і подивимося, що вам потрібно для їх отримання. Почнемо з карти тимчасового побиту. Ця карта найпоширеніша серед іноземців в Польщі. Вона надається на період до 3 років і підходить для тих, хто планує жити і працювати в Польщі на певний час. Що потрібно, щоб її отримати? Ви повинні мати підставу для перебування в Польщі. Це може бути робота, навчання або воз'єднання з родиною. Іншими словами, вам потрібен договір з роботодавцем або підтвердження від навчального закладу, або ж документи, що підтверджують родинні стосунки з громадянином Польщі або іншим іноземцем, який має легальний статус. Ось список документів, які вам знадобляться для карти тимчасового побиту. Заповнена заява, ви можете завантажити її з офіційного сайту. Закордонний паспорт та його копії, договір з роботодавцем або інший документ, який підтверджує вашу підставу для перебування в Польщі. Наприклад, довідка з університету. Доказ фінансової спроможності, тобто, що ви зможете забезпечувати себе в Польщі. Підтвердження наявності місця проживання, наприклад, договір оренди житла. Фотографії. Так, фото на документах теж потрібні. А тепер поговоримо про карту сталого побиту. Це вже серйозніша карта, яка надається тим, хто хоче жити в Польщі постійно. Зазвичай таку карту отримують ті, хто має польське коріння або проживає в Польщі понад 5 років. Для цього потрібно мати підставу для постійного перебування. Наприклад, підтвердження польського походження, шлюб з громадянином Польщі або інші причини, які дозволяють залишитися в країні на постійній основі. Для отримання карти сталого побиту вам знадобляться наступні документи. Заява на сталий побит, паспорт і його копії, підтвердження вашого польського походження або інші документи, що підтверджують право на постійне перебування. Підтвердження того, що ви проживаєте в Польщі не менше 5 років, якщо ви не маєте польського походження. Доказ фінансової спроможності і місця проживання, як і для тимчасового побиту. Фотографії. І нарешті, карта резидента ЄС. Це карта для тих, хто проживає в Польщі не менше 5 років і хоче мати право жити в будь-якій країні Європейського Союзу. Ця карта дає вам не лише право жити в Польщі, але й відкриває двері до багатьох інших країн ЄС. Однак для її отримання потрібно виконати декілька умов. По-перше, ви повинні мати стабільний дохід і роботу. По-друге, ви повинні проживати в Польщі на законних підставах щонайменше 5 років.
Для отримання карти резидента ЄС потрібні наступні документи: заповнена заява, паспорт і його копії, підтвердження того, що ви проживаєте в Польщі не менше 5 років, доказ фінансової спроможності, ваш дохід має бути стабільний, підтвердження працевлаштування, доказ наявності медичного страхування, фотографії. Документи для отримання карти побуту можна подати самостійно до воєводського управління за місцем вашого проживання. Ви заповнюєте заяву, додаєте всі необхідні документи і подаєте їх на розгляд. Це може здатися складним, особливо якщо ви робите це вперше. Але не хвилюйтеся, усе можна зробити самостійно, якщо слідкувати чітким інструкціям. І головне, не пропускати жодного документа, тому що це може затягнути процес. Але якщо вам цей процес здається надто заплутаним і складним, не хвилюйтеся, ви завжди можете звернутися до нас. І ми допоможемо вам оформити всі документи. Ми знаємо, як це працює, і зможемо зробити все за вас швидко і без зайвого стресу. Тому не втрачайте час, якщо не хочете самостійно займатися паперами. Отже, друзі, що ми маємо? В Польщі є три основних типи карт побуту. Тимчасовий побит для тих, хто хоче жити і працювати тут певний час, сталий побит для тих, хто планує залишитись на постійній основі, і карта резидента ЄС для тих, хто хоче мати більше можливостей в Європі. Кожна з цих карт має свої умови і вимоги, але все реально. Головне – правильно зібрати документи і подати їх. Якщо вам потрібна допомога, ми завжди поруч, готові зробити все швидко і без проблем. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.